До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Успіння Пресвятої Богородиці відзначили у Бродах, репортаж із храму міста. Заняття із табати організували у центрі Бродів. Нашестя бджіл у Бродах. Як вирішували проблему. Концерт у Голосковичах на підтримку Збройних сил України. Про ці та інші новини далі. В одному із храмів міста Броди відбулося богослужіння з нагоди Дня Успіння Пресвятої Богородиці. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
В Бродах у православній церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що по вулиці Івана Франка, відбулася божественна літургія. Свято Успіння Пресвятої Богородиці або Перша Пречиста встановлене на честь події, коли Матір Божа завершила своє земне життя і переселилася в небеса.
І серце їх Твоєю святою любов'ю, співчутливістю до ближніх своїх прости усі гріхи їх, збережи від усякої недуги, заспокій у скорботі, пошли все добре і корисне в житті їх, а найбільше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Це свято вважається одним із дванадцяти найважливіших у церковному році. За християнською традицією, це свято називається Успінням, а не смертю. Варто відзначити, що свята Марія лише заснула, щоб через три дні прокинутися та переселитися у небесне помешкання. У своїх щоденних справах прибігаємо до Діви Марії, адже вона наша заступниця і покровителька, яка оберігає від війни та усього злого.
Щоб вона заступниця для всіх нас, щоб вона заступалася за нас перед справедливим суддєю і Спасителем нашим Ісусом Христом.
Господь Бог, наш Спаситель та люблячий Батько для тих, хто з вірою та любов'ю звертається до Нього у молитві. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Хочете мати гарний настрій та бути здоровим, тоді відвідайте заняття із табати. Що це таке, розповість детальніше моя колега Наталія Коваль.
У тренажерному залі «Плюс Фіт» по вулиці Гончарській, що у Бродах, для всіх бажаючих відбулося заняття з табати з тренеркою Оксаною Дорошкевич.
Присутні виконали комплекс вправ за форматом табати.
Прес напружений. Видих, сюди. Видих. Танцюємо до кінця. Останні три секунди в тому числі.
За допомогою таких вправ дівчата зміцнили серцево-судинну систему і стали більш витривалішими.
Коліна дев'яносто градусів, таз назад.
Заняття спрямоване на роботу із всіма групами м'язів. Молодь під керівництвом тренерки виконували максимальну кількість вправ за мінімальний проміжок часу, а це головна умова табати.
Широко. Тримаємо рівновагу, коліна не килимки. Коліна дев'яносто градусів. Важливо якість, а не кількість.
Заняття завершили йогою, а присутні отримали неймовірні враження.
Ще трошки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі міста Броди на дереві оселився рій бджіл, чим привернув увагу чималої кількості жителів. Деталі у сюжеті. Біля магазину «Алекс», що у центрі міста Броди на прилеглій території, на ялинці утворився рій бджіл, який з невідомих причин разом із маткою оселився на гілці. Непримітні бджоли сховалися під гілкою, однак небайдужі мешканці таки запримітили дивне явище.
Та, власне, проходив і жителі будинку номер шістнадцять повідомили, що на подвір'ї у них, де посаджена молода ялинка, знаходиться рій бджіл, який сидить. Думав, що зараз будуть іти діти, власне, зі школи, чи не знаю, чи несе небезпеку рій бджіл, чи ні, чи, можливо, не йшли їх дразнити. То позвонив до товариша, у мене товариш Назар Пасічник. І він приїхав оперативно, забрали цей рій бджіл, який в подальшому буде переміщений до нього вулик і, мабуть, буде йому на користь служити.
Пасічник, який живе у Бродах, забрав рій бджіл у спеціальну коробку та перевіз її до себе на пасіку. Усі бджоли разом із маткою оселилися у пасічника. Таким чином зникла небезпека для перехожих, адже невідомо чим ця історія із бджілками могла би завершитись. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В одному із сіл Бродівської міської територіальної громади відбувся гарний патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
У цей сонячний осінній день святкування з нагоди головного свята держави розпочали із молебню до Пресвятої Богородиці.
Святий посіти, і зціли немочі наші.
Священнослужителі спільно із вірянами у щирій молитві просили захисту і заступництва Діви Марії у теперішній непростий для України час.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
У хвилини болю і печалі звертаємося до Богородиці, адже вона є нашою покровителькою і заступницею.
Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Пречиста Діва Марія закликає нас згуртуватися в молитві і йти разом до перемоги.
Нехай хвалить Господа.
Будьмо добрими, милосердними, як наша небесна цариця.
Молився, що спастися раба твоїм.
Завідувач Народного дому розповіла про особливості святкувань цього дня.
Починається в нас зі святкового молебню, який буде відправляти отець Петро Кутник в центрі села біля Матінки Божої. А потім після молебню запрошую всіх в зал до Народного дому, де буде відбуватися благодійний концерт до тридцять другої річниці незалежності України, в якому візьмуть участь наші аматори сцени, також гості села Суходоле та Глушин.
Талановиті дівчата своїм ангельським співом викликали почуття захоплення присутніх у залі.
Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
На концерті з уст аматорів прозвучали патріотичні пісні з метою підняття духу, віри та надії.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Учасниці в українських костюмах виконали патріотичний танець, у якому використали обрядовий мотив – винесення короваю на вишитому рушнику. За українськими традиціями коровай є символом щастя і достатку.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на На Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Священнослужитель закликав до боротьби, адже Україна – країна мужніх, відчайдушних людей, а тому ми непереможні.
Вітаю вас, незалежний, вільний український народи. В тих словах є сказано багато змісту, але істина одна, що ми з козацького роду, що ми свою волю виборювали і виборюємо далі. Ми завжди стояли і будемо стояти твердо на двох ногах, і український народ не буде ніколи схиляти свої голови не перед ким.
У патріотичному концерті взяли участь аматори сцени села Голосковичі, Суходоли та Глушин. Щира подяка усім, хто постійно працює задля нашої перемоги.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
А якщо знову блекаут, перший заступник Золочівської районної військової адміністрації Михайло Кулик разом з начальником відділу інфраструктури житлово-комунального господарства та екології Золочівської районної військової адміністрації Степаном Коропецьким і заступником міського голови Оксаною Прокопець побували на об'єктах критичної інфраструктури нашої громади, побачили, як запускаються генератори у разі відімкнення загального електропостачання, перевіряли забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами електропостачання, обговорили споживання електроенергії на об'єктах ка пе «Бродиводоканал». Директор Орест Ониськів розповів про те, як підприємство змонтувало генератори, розподілило їх за потужністю так, щоб максимально задовільнити потребу обладнання у випадку блекауту. Також підприємство має два резервні генератори, вони старі та ресурсозатратні, але можуть стати у стрій у разі гострої необхідності. Відбулося засідання виконавчого комітету Бродівської міської ради під головуванням голови міської ради Анатолія Белея. Розглянули господарські питання із життя громади, зокрема про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування пораненим, демобілізованим, звільненим учасникам АТО ООС, захисникам України, про надання матеріальної допомоги громадянам територіальної громади, про надання допомоги на поховання. Виконавчий комітет загалом погодив попереднє напрацювання відділу соцзахисту та профільної комісії, а зміни, які були запропоновані та підтримані виконкомом, стосувалися збільшення розміру допомоги у критичних випадках. Кожну заявку фахівці вивчають ретельно та всесторонньо консультуються із старостами, які знають ситуацію на місцях. Завжди усміхнений та позитивний Степан Гунько став до лав Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятого року на початку сучасної російсько-української війни. Тоді ж Бродівщина вперше відчула жахливий біль втрат своїх дітей на полі. Степан Гунько загинув, але назавжди залишився у пам'яті. На його честь запровадили щорічні баскетбольні змагання на майданчику Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Степан любив баскетбол, був капітаном команди педагогічного фахового коледжу імені Маркіяна Шашкевича, мріяв грати за команду «Оберіг». Його мріям не судилося втілитись, але улюблена справа Степана живе. Вже в десяте відбувся турнір із волейболу імені Степана Гунька. З вітальним словом звернулася заступник міського голови Оксана Прокопець, а тоді стартували змагання. У ювілейному змаганні взяли участь дев'ять команд. Рятувальники Золочівського району вкотре нагадали мешканцям про правила безпеки у Золочівській територіальній громаді. Рятувальники звернули увагу на декілька важливих аспектів, що стосуються безпеки та запобігання надзвичайним ситуаціям, починаючи із заборони спалення сухої рослинності, правил користування електроприладами, Правила пожежної безпеки під час жнивної кампанії дві тисячі двадцять три, чіткий алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе і підписуйтесь на Броди online. До зустрічі у наступних ефірах.